О, ось де він, ось де він, стажист.
Мене чути?
Пішли в цей саний домик, який я не домучив.
Паличка,
Які пахощі, що ти там набираєш? Убирай це все, пішли. Іде? О, іде, іде. Ну що, ми як самі Дін Вінчестери, погнали. Тут нічого немає. Я просто вже цю халупку пам'ятаю, так, більш-менш.
Якщо що, на Б можна по рації говорити.
А мене чути щас? По рації?
Да.
Та що це плямкає тут? Чи це Годжамба плямкав? Хто що це плямкало? Ладно, наверх піду. Найстрашніше, коли з Годжамбою пересікаєшся, це точно Герман.
Чекай, як предмети класти, вже забув.
Ні, ну я поняв, Годжамба такий же гравець, як і я. Що ти взагалі взяв?
О, опа.
Що ти ходиш?
Я свічу.
Понятно, понятно. Ага, нам уже тут світло вимкнули. Брать відомості Люсі Вільямс. Люсі Вільямс, ти тут? Люсі Вільямс, скільки тобі років? Люсі Вільямс, скільки тобі років?
Він написав.
Написав? О, всього Джамба знайшов лоха. Де він, де він, де він, де він?
А які з каракулі, я його почерк не розумію.
Де він, де він? Ага, щось нахрюкав. Люсі Вільямс, ти тут? Люсі Вільямс, скільки тобі років? Люсі Вільямс, ти тут?
Температури нема.
ЕМП нема, ультрафіолет нема, радіоприймач нема, мінусова температура нема. Ну все, це та є, погнали звідси. Лашка оприділили взагалі на easy. Це не та є, та це та є 100% Герман. Я ж кажу, хто тут геній, хто тут геній. Проділили мусорку. Так, погнали на наступний рівень. Ніхто не вірить, що знайдете, так ми вже знайшли одного. Так, все, погнали. Так, дивимось. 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 Сюди?
Вот в цій комнаті включи світло. Все, бачиш світло.
Що, в тебе щось є, щось знайшов?
Мовчить, я до нього говорю.
Я не люблю такі здоровенні будинки, як їх шукати? А він знову світло вимкнув, да?
Да, зараза. Я напугався.
Ти знаєш, де це світло?
Ні, без поняття. На другому етажі комната сразу при вході.
Зараз я піднімаюсь, зараз піднімаюсь. Так, ну, по-моєму, тут мінусова. По-моєму, мінусова.
Я вже йду, ще принесу блокнот.
Що ти, привид? Ми знайшли його, схоже.
Ага.
Бачиш, ні, все ж до нуля не впало, просто реально коли може десь близько.
О! А! Закрився! Строїте, де ця кімната? Де ця кімната? Едвард Сміт. Едвард Сміт, скільки тобі років? Скільки тобі років? Едвард Сміт, скільки тобі років? Ага, поняв. Ось тут щось сталося. Ой, тут ЕМП 4. Все, мені. Годжамба, мені. Де мені можна сховатися? Де мені сховатися можна? Куди мені виходить? Я нічого не бачу. Сука. Де шкаф? Де шкаф? Де шкаф? Де шкаф? Ой, ой. Ой. Ага, бачу. Йой-йой-йой-йой. Блін, я чуть не здох там. Ми оприділили, хто це, я не поняв вообще. Фу. Мене там очко зжалось так, коли в мене двері закрилась, почав мерехтіть світло. Блін, фух, спаси і сохрани, спаси і сохрани. Мінусової температури не було, примарних записів не було, ультрафіолету не було. Ну, це було райджу. Це я оприділив. <laughs> Може, Годжамба нормального перса взяти, та нормальний в нього перс, що ви? Так, скоєно жахливе вбивство. Так, ну цей будиночок він як рідний уже. Цього разу в нас повіриш, давай, Алекс.
Ой, нічого собі тут зима.
Я теж в цей раз нас вірю.
Ти чуєш?
Що?
Звук який якийсь.
Звуки?
Вентилятор, боже.
<laughs> От секундна Годжамбі, там вентилятор.
Чуєш, іди до мене.
А ти де?
У ванні. Іди сюди на голос, на голос, на голос. Забери цю дощечку, що передо мною.
А на що мені доска Віджі?
Піднімай, піднімай. Дивись, я можу взяти інформацію, постав її на землю. Я питаю у нього, де він є.
Йоб.
Н, Б, Бо, Н, Бо, Й, С, Б, Н, Бойз, Б, Т, Н, Бойз, Bedroom, Bedroom, Ру, Bedroom, bedroom, bedroom.
Bedroom, bedroom.
Bedroom, bedroom, bedroom. Він десь в параші сидить. Блє.
Дивись, можемо зіграти, спитати, скільки у нього років.
Та навіщо нам ця інформація? Воно ж нам. Так, пішли bedroom и перевірять. Що ти запитав?
Ну все, я попрощався.
А, ти попрощався, все правильно.
Я попрощався.
То, щоб не прощатися, це погано. А, у мене дві камери, да? Відповідає наодинці Дженніфер Стівенс. Ну слухай, якщо вона Дженніфер, то я думаю, вона в дівчачій.
Виключ фонарик.
Я вимкнув фонарик. Держи двері, двері держи, що ти?
Страшно.
Ну все, виходь. Іди.
Ой-ой.
Шутка, шутка, не очкуй, не очкуй. Все, іди, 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 іди. Все, go, go, go. Дженніфер Стівенс.
Так Дженніфер — це хлопчаче ім'я.
Дженніфер Стівенс. А, Дженніфер — це хлопчаче ім'я?
Да.
Дженніфер Стівенс. Дженніфер Стівенс, ти тут? Я не знаю, Аксель, з яких пір Дженніфер — це хлопчаче ім'я. Я не хочу тут один залишатися. А, записничок піду положу. Я щас записничок покладу, може, він щось нам нацарапає. Дженніфер Стівенс. Дженніфер Стівенс, ти тут? Дженніфер Стівенс. Скільки тобі років? Та йди ти. Охота началась. Не відкривай мені двері, ти що, кончена? Ти що, кончена? Дженніфер Стівенс.
Робити.
Та підожди, підожди, Алекс, підожди, ще. У нас ще Гогаджамба є.
Убили тебе, і що робити?
Ну давай, іди шукай, що робить, що робить. Охота, охота началась, Гогаджамба. Охота. Бачите? Та отут, отут, отут Гогаджамба сидить. І що робить, заводь буса і їдь на Рівне. Нічого подобного. Та не кине він мене не кине, він знайде. Він не зробить так, щоб я залишився, ну, занепокоєний в цьому світі. Я Гогаджамбу знаю, це мій кент. Він ніколи не кине просто так цей будиночок. І що, крисане, да? Без мене поїде.
Пока, Гаджамба. Carry on my wayward son. Хуйняка. Не дай Бог, це неправильно. Дух, це був дух. Ну все, ГГ. Гогаджамба, короче, як обично, кинув. Так, ну що, завалюємося в хату. Виносим. Виносим двері. Щось тут шипить, я не хочу тут бути. Блін, хочу оцей домик закрити і більше в нього ніколи не приходить. Дебільний, якщо чесно, цей домик дерев'яний. Проклятий предмет, а навіщо він нам? Ми минулий раз знайшли доску Віджі. І на нас воно як налетіло потім, буквально, я не знаю, через хвилину. Мені не сподобалось. Зате ми зрозуміли, де саме він знаходиться. Погодився за мільйон доларів в реальному житті отаке провернуть. В реальний проклятий будинок зайти з Гогаджамбою. А це обов'язково з Гогаджамбою. І з усіма приколами. Реально, Алекс, якщо згадати, хто мені ту доску дав.
Походу, це його комната, не сість камеру.
Поїхав би, але сидів в машині.
Він зараза мене пугає, мені страшно. Що це?
Щас, секунду.
Включи світло.
Секунду, секунду. Все, світло є, давайте. Чи може це ось оця? Так, підожди, підожди, нам надо ультрафіолет. Ой, підожди, підожди, Empower, М5, М5, М5.
Шести нема, нема шести.
Скакнула на 5. Джон Белфілд, ти дружелюбний? Джон Белфілд, скільки тобі років? Джон Белфілд. Іди. Щось там пар пішов в мене з рота, я щось. Спаси і сохрани, все, погнали. Джон Белфілд, йоу. Примарні записи мінус. Коротше, це або Джин, або Оні.
Дихлофос.
Це або Джин, або Оні. Вони. А, чуєш, мені Бані підказує, що Оні витворяють всяку херню, коли нікого в хаті немає. Це Оні, він пише. Джин, викреслили, все.
До речі,
Так, як ви думаєте, це Оні чи не Оні? Це вообще горьо. Це горьо. Коротше, як обично, Бані заруїнив. Ви ж розумієте, що це тупо Бані.